Українські Карпати мають ще одну старовинну назву – Лісисті Карпати. Це викликано тим, що наші гори покриті лісом. А у Карпатах є дуже багато різних видів ресурсів, але основним видом ресурсів у Карпатах є ліс. А другим ресурсом є сонячна енергія і енергія води. Якщо поглянути раціональне використання цих ресурсів, то можна, зокрема, зупинитися і на лісі, і на воді, і на сонці. Як приклад гарного використання сонячної енергії, давайте поглянемо, як це робить житель села Верхній Ясенів Юрій Гришко.
Чотири роки назад я почав за, е, займатися тепличним господарством, вирощувати огірки, помідори е, і перець. Е, для початку це було тільки для себе, щоб випробувати, е, як це буде рости в наших гірських умовах. На самий початок я зробив теплицю чотири на вісім метрів п'ятдесят сантиметрів. І зрозумів, що з того може бути якийсь невеликий заробіток. І зробив теплицю на другий рік більшу, це вже була теплиця розміром сім на тридцять. О, і виростив там томати, які продавав. І на третій рік я вже зробив теплицю от, отаку велику, це вже є вісімнадцять метрів на сорок два. І тоді вже почав вирощувати у великі е, томати, а у самонижниці сім на тридцять то огірки. Я почав використовувати плівку для того, що під плівку, де падають кислотні дощі, це раз. По-другому, е, там збільшується температура, якщо е, на дворі, скажімо, є двадцять градусів, там є тридцять градусів, тобто є температура потрібна для вирощування томатів чи огірків. І також регулюванням дверей різних, то можна регулювати температуру, більшу, меншу. Ну, плівка у нас тут використана цього року київська, пласт Модерн, вона йде світлостабілізуюча. Я думаю, що вона буде краще, як то, що раніше я брав просту, тому що вона е, стабілізує, стабілізує подачу світла від сонця і думаю, що буде, не буде опіків на рослинах, буде краще. Е, та як зимі вирощують, е, то температура йде узимку, в лютому, у березні там мінус десять, то я використовую двійну плівку. Тобто я роблю е, воздушну подушку, і йде Одна плівка, потім йдуть бруски дерев'яні п'ятисантиметрові, і через п'ять сантиметрів дається друга плівка. Також використовую пінопласт, нарізую їх на квадратики п'ять на п'ять і розкладаю по через тридцять п'ять-сорок сантиметрів, щоб плівка не злипалася і тепло не, не губилося. Тут у нас знаходиться вода, це є ємкість п'ять тисяч літрів. Вона покрашена чорні, чорну смолу, просмолена, для того, щоб краще притягувало сонячну енергію. І ми бачимо, що е, це є також так само, як і теплиця сонячна нагрівається від сонця, повітря тут нагрівається від сонця вода до е, потрібної температури, щоб підливати е, томати і огірки.
Друге використання джерела енергії у Карпатах являються ріки і потоки. Валило – це сучасні такі споруди, які використовують енергію води і дають можливість е, валяти ліжники. А після того, коли ліжник валяється у воді, то він одержує дві позитивні якості, він стає тепліший і має набагато кращий вигляд. Прикладом гарного використання енергії води може служити валило, яке спорудив Петро Кіщук на потоці Бережниця.
Моя мама мене навчила, Катерина Петрівна Михайлюк. З дитинства вона ткала, і я ще на стільчику маленька вже <laughs> до верстата йшла і ткала. І дочка у мене тепер теж допомагає мені. Так як у нас немає такої роботи у гірській місцевості, щоб чимось можна займати, так наш основний прожиток <laughs> від ліжників. Працюємо, робимо. Ну, я знаю, так мене <laughs> мама вчила, баба по традиції передалося і технологія їх така, що воно потрібно пройти в воді таку процедуру. І вони після того стають набагато теплішими, пухнастішими, вигляд у них кращий, якісніший до здоров'я, бо вже він так як прополосканий в воді, чистіший.
Думаю, що в районі не було у нас валила такого, ну, такого современного. Я вирішив для, для людей району, щоб не їздили у, у чужі райони по п'ятдесят кілометрів, по тридцять. Я вирішив построїти у нас в районі.
Це я зробив на новому, зовсім на новому місці. І мені це місце сподобалось. Воно в скалі сподобалося, і воно як менше-більше підходить під територію валела. Валело хоч де не зробиш. Перший раз треба було чим запустити валело, треба було підняти воду, уровень води на три метри висоти. От і я почав возити землю, шутер, піднімати, піднімати, коротше, цю висоту. Після підрівняли, зробили млинівку екскаватором, запустили воду. І після, значить, тоді вже почали строїти саме валело. Ну, я вдосконалив, зробив менше більше вже сучасно, панелі, камінь, і де треба дерево, то мусить бути дерево. Принцип валела мусить бути один і той же. Ніхто його не годен ні переробити, ні чуть удосконалити можна. Але принцип валела один і той же, скільки валел було, і є, і буде. Принцип цього ковша, то, що він уверху широкий, шістдесят сантиметрів, п'ятдесят-шістдесят, а внизу до шести сантиметрів звужений. І коли тиск набирається вода під тиском, ця вода пробиває два метри глибину води в ковші, другому ковші внизу, де валяються ліжники. За що того, що ящики косі, виходить принцип такий, як у пральній машині. Ну, тут ніякої техніки, все за счет води.
Всі люди кажуть, що тут саме найкраще валяйки. Раніше не було, туди на молдавську сторону їхали грабляти, а тепер тут є у нас. Цей пан постарався для нас, добре зробив.
Основним багатством горян, які живуть у Карпатах, являється все ж таки ліс, тому що у Верховинському районі сімдесят процентів території покрита лісом. І інші райони приблизно мають таке співвідношення, тому ліс, гори і гуцули – це єдине ціле. Це основне багатство, тому що ліс е, дає гуцулові можливість вижити в цих умовах. Почнемо від того, що ліс, е, перш за все, використовується для спорудження будинків. Більшість будинків у горах – це виконані з дерева. Ліс дає можливість опалювати ці будинки, тому що більшість палива, яке використовується тут, тут немає природнього газу, це тільки ліс. І із ліса, із дерева використовують всі меблі, які є у будинках.
У селі Криворівня є ще будинок, хата Гражда, який не є музеєм, а це є жилий будинок, у якому живуть люди. Той будинок можна вважати приклад раціонального використання будівельного матеріалу і конструкції в гірських умовах Карпат. Ми знаходимося у селі Криворівня під горою Ігрець, у хаті Гражді, яку побудував Могорук Микола Степанович у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Це єдина хата Гражда, яка уціліла у наших Карпатах, але яка не являє собою музей, а тут живуть люди. На сьогоднішній день тут живе уже третє покоління Могорука Миколи Степановича. Маючи достатню кількість ліса і достатню кількість грошей, він побудував будинок, який представляє дуже велику цікавість як архітектурна споруда і як споруда, у якій зручно жити і в зимовий, і в літній, і в весняний, і в осінній період. Весь смисл полягає в тому, що коли будували цей будинок з дерева, то зробили так, що тут тільки єдина передня стіна виходить на зовні, у галерію, а бокові стіни і задня стіна захищена двома приміщеннями. Бокові стіни, якщо подивитися на цей будинок, то зліва, справа є бокової стіни є комори великі, а потім хлів. І з задньої стіни є велика комора і хлів. І в результаті цього, якщо на дворі дуже сильний мороз, то в цій хаті тепло, а якщо на дворі велика спека, то у цій хаті прохолодно. У цій хаті покладена також цікава піч, яка виконує три функції. Перша функція, що можна приготувати їжу, друга функція – можна огріти приміщення, і третя функція – та піч прогрівається і на ній можна у теплі спати.
Це є гуцульська піч ціла. Тут внизу, ми бачимо, це зберігаємо для дров. Для дров. Тут складається ватра, тут варимо їсти ладно. Це і сама, це називається у нас братрура. Там, що, що, щоб залишилося тепла їда, щоб не охолола, ми ставимо там. А це сама ця піч є ота далі. Там натоплюється і печеться хліб, щоб не йти там кожен раз купувати. Це є хліб, паски, колачі. А тут саме, вже на дворі, то натоплюється, нагрівається тепло, можна спати. Там тепло, чи одяг висушити, якщо так десь намок або що. Це так.
Для того, щоб палити постійно тільки сухими дровами, все, весь будинок із тих сторін, де хліви, обкладений дровами. Стіна повернута до сонця, ці дрова на протязі року-двох сохнуть, таким чином вдається палити сухими дровами і економити при цьому паливо, бо сухих дров у два рази менше треба, ніж сирих. Значить, будинок цей ідеально пристосований до цих гірських умов, до умов високогір'я, бо він являє собою таку невеличку фортецю, або жартома можна це назвати, що це Ноїв ковчег Гуцула, або свого роду орбітальна станція Гуцула. У дуже складний період зимовий, коли випадуть дуже великі сніги, тут можна господарювати, не покидаючи меж цієї хати гражди. Тому що коло будинку знаходяться господарські будівлі, і всі речі, які потрібні для господарства, знаходяться у близькій доступності до людини. Мало того, в зв'язку з тим, що це високо в горах, дуже часто буває, що звірі, особливо вовки, загрожують людям і худобі. І в зв'язку з тим, що цей будинок по периметру закритий, є тільки дві брами, одна ліва брама, а друга бра... права брама, часто такі хати називають хати з брамами, можна тільки таким способом попасти у цей будинок. Якщо всі ці брами закриті, то людина знаходиться ніби у фортеці. Ну, мій дім, моя фортеця. Такі будинки по Карпатах не збереглися в зв'язку з тим, що такий будинок побудувати не кожен міг. І, по-друге, тепер перебудовують будинки і при цьому втрачають дуже багато. І перше, що втрачається, що в гірських умовах ті будинки сучасні не пристосовані до природно-кліматичних умов гір. Проблема раціонального використання лісу в Карпатах є актуальною проблемою для нашого краю, тому що під час лісорубних робіт тут залишається дуже багато відходів. І основним відходом являються гілки і тирса. У нас є дуже багато пилорам, які переробляють ліс на дошки, а в результаті того залишається тирса, яку можна використати. А як можна використовувати тирсу для опалення, якщо не жилих приміщень, то приміщень, у яких працюють майстри? І Одним з конструкційних елементів цього процесу являються так звані печі, які роблять на основі бочки. Ця пічка відрізняється від прямокутних печей, які використовуються в надвірних кухнях в зв'язку з тим, що можна тут спалювати тирсу. Це дуже цікавий винахід, який дає можливість тирсу не спалювати так просто собі на відкритому повітрі, а спалюючи тирсу, одержувати тепло.
Коли набили тирсу, кришку закриваємо, і тоді знизу є спеціальний такий відділ, де кладемо дрова, і ці дерева, дрова запалюємо. Дрова горють, вогонь йде через цей отвір, де був дерев'яний кілок, і так поступово він загоряється тирса. Якщо тирса є сиріша, вона загоряється пізніше, якщо вона є суха, вона загорається швидше. Щоб е, з бочки взяти максимум тепла, то я зробив, труби пустив паралельно, тобто я їх пустив горизонтально шість метрів, а для того, щоб була тяга, то потрібно було шість метрів взяти вертикально догори, щоб то горіло добре, і забрати повністю всю видачу тепла у теплицю, а не пускати її на двір. Важливий момент є в чому те, що тирса у нас майже не використовується, і тому це, щоб її не викидати на смітник, скажімо так, то я її використовую для тепла. І тим самим я маю дармове тепло наших, як кажуть, Карпат.
У селі Буковець живе відомий майстер Михайло Тафійчук, який із дерева виготовляє прекрасні музичні інструменти. Крім того, що він виготовляє ці інструменти, він ще й сам виконує гарні гуцульські мелодії на всіх цих інструментах. Одночасно він має ще один дар, він у нашому краї являється відомим гуцульським ковалем. Його кузня використовує старовинні традиції. Основним елементом тої традиції є використання деревного вугілля. Деревне вугілля має ту властивість, що якщо ви хочете виготовити інструменти, дуже точні, хороші інструменти з металу, то, користуючись кам'яним вугіллям, ви того зробити не можете, бо воно метал перепалює. А деревне вугілля за рахунок того, що його температура згорання є іншою, дає можливість виготовляти хороші інструменти, які потрібні у господарстві, із металу.
Тоненьку роботу то треба зробити це тільки дерев'яним вуглем. І воно все з ним все зберігає те, що треба, бо дерев'яне вуглі, воно ніжно так, жар дає, але ніжний такий. Ну я що, якщо суча дерев'яного, ну там смерека, ялиця може бути, це з бука, це з явора, там що-небудь, сучі. І я рубаю на такі дрова, як у пічку, такі собі на древні. І є така яма, бочка закопана в тій ямі. І там накидаю повно дров цих нарубаних. І доти докидаю, вони собі згорають, я далі докидаю, згорають, я далі докидаю. І так вони постійно собі нагорить повна, то та яма вугля, грани такої. І потім я закриваю бляхою і файно об, обкидаю глину, щоб ніде не парувало, бо воно могло би спопеліти все. Так. Ну і на другий день відкрию вже там удобу.
Карпатські гори, ліс у цих горах і люди, які тут живуть, вони становлять єдине ціле. І якщо досліджувати місцеві традиції, то ми бачимо, що є зразки раціонального використання і енергії сонця, і енергії води, і раціонального використання дерева. Для того, щоб середовище, в якому живуть горяни, зберегти, щоб зберегти цю всю природу, потрібно вибрати все краще, що було в традиції, і використовувати його в сучасних умовах.